Вітаю, панство! Перед мікрофоном журналістка Олена Корж. На часі передача «Слово і час». Євробачення от-от накриє Україну лавиною співочих талантів. Десятки учасників змагання зі своїми командами та енна кількість гостей-уболівальників вже прибули до нашої держави і активно готуються до виступів або ж в очікуванні дійства знайомляться зі Львовом, Києвом та іншими містами, як переконують колеги-журналісти, не помічаючи ям на українських дорогах. Нам би їхній ентузіазм, хоча ями від того не зникнуть, ненав'язливий пострадянський сервіс не покращає, а мова наразі дещо про інше. Різномасні експерти нинішнє Євробачення в Україні схильні називати іспитом на європейськість української культури. А чи погоджується з таким визначенням, скажімо, гість студії, історик і публіцист Іван Нагіленко? Добрий вечір, пане Іване.
Добрий вечір всім. Я з цим не погоджуюсь, тому що з самого початку українська культура європейська.
Чому?
Для прикладу, в п'ятому-четвертому тисячолітті до нашої ери існувала така кукутень-трипільська цивілізація.
Угу.
Вона захоплювала Румунію і Україну, мала розвинутий землеробський культ. Наприклад, поселення Майданець в Україні – це сто тисяч чоловік, двоповерхові будинки, які будувались по колу, вісімдесят видів зачісок, стільки ж різновидів одягу, великі, дуже гармонійні з природою храми. Існувала своя система, яка слідкувала за розвитком цих міст.
Угу.
Особливість трипільської культури полягала в тому, що вони, коли земля виснажувалась, через там п'ятдесят-вісімдесят років спалювали і переселялись або на вісімдесят кілометрів, або на тисячу і більше.
Угу. А тобто ці міста не були постійними?
Вони жили до тих пір, поки земля не виснажувалась. Крім того, що саме цікаво, от в цій самій трипільській культурі, кукутень-трипільській, було знайдена основа писемності, і український вчений Суслопаров її прочитав, це було протолатинь.
Угу. Угу.
Що ж в цей час було в Європі? В цей час не було ще давнього Риму, не було давньої Греції, давній Єгипет тільки почав формуватись. І практично багато вчених вважають цю кукутень-трипільську цивілізацію старою Європою, одним із центрів, з яких починається те, що стане в подальшому сучасною Європою. Для нас це дуже важливо, тому що, наприклад, по генетичним дослідженням Пітера Фостера у нас там українці п'ять відсотків арабської крові, кожен шостий за походженням варяг, вікінг, кожен п'ятнадцятий кельт, але кожен п'ятий трипілець. двадцять відсотків української крові складає саме трипільська кров. Крім того, ось всі ці традиції трипільців перейшли в українське село. Себе вони, по ідеям Суслопарова, який розшифрував, не називали трипільцями, бо так ми назвали на честь села Трипілля, біля якого археолог Войко знайшов залишки цієї культури.
Угу.
Себе вони називали пелазгами. Який птах вважається для українців охоронцем роду, коли він сідає на дах? І лелека.
Ну, той, хто дітей носить, лелека, звичайно, так.
А слово пелазг – це означає сини лелеки.
Угу.
А для нас є що важливим? Наступає період десь к третьому тисячолітті до нашої ери, коли температура падає на п'ять градусів, і оця трипільська культура починає ділитись на маленькі поселення і занепадати. Але в цей час на територію України заходять арійці. Це були войовничі кочові племена, вони змішуються з трипільцями, і вони приносять колесо, вони сідлають коня, відповідно, впряжений в плуг віл, і вони створюють колісниці.
Угу.
Тобто оцей синтез трипільської культури і арійської культури створює одну із потужних європейських культур, яка, до речі, є українською і яка, до речі, дає європейській культурі один із світоглядів.
Пане Іване, багато людей можуть сказати, та це вже ми чули. А яким боком це стосується України сучасної? От де його можна простежити, оті давнішні впливи на сучасну українську культуру?
Саме тоді починається формуватись те, що називається філософія серця, що стає практично червоною ниткою і основою культури української. Навіть воно відображається в українській архітектурі. От подивимось на Київ. Києво-Печерська лавра, Софія Київська і Михайлівський собор.
Угу.
Вони будувались в різний час, але вони є відображенням того самого світогляду, який формується з арійсько-трипільських часів, коли людина сприймає все через відчуття, осмислює через розум, потім поєднує в єдине ціле і реалізує через сильну волю.
Угу. Угу.
Ми, українці, коли гармонійно поєднуємо відчуття і розум, створюємо наполегливість. Така характерна у нас риса.
Угу.
Коли у нас перемагають відчуття, ми стаємо впертими. А коли розум панує, то ми стаємо цілеспрямованими. Ця традиція, яка виникає в трипільські часи, стає основою українського національного характеру і йде червоною ниткою і через Київську Русь, і через часи Козаччини, і є основою сучасного українського суспільства. Українська культура без українців існувати не може. Українська культура без своєї наполегливості, іноді впертості, іноді цілеспрямованості і, як це називають вчені, без філософії серця не існує. Це той внесок, який українці роблять в розвиток європейської культури.
Український характер – незнищенний генетичний код, що раз по раз проявляється в суспільстві. Найяскравіші приклади – Майдан та практично з нуля створена народом армія. Генотип українця навіть попри імперську політику зумисного змішання націй з метою його порушити, надто давній і надто стійкий. Тому ворог прагне фізичного винищення живучої нації, чим не причина збройної агресії, а ще через культуру примусити нас бодай забути свій рід. Багато співгромадян з доброго дива ринулися в архіви, на пошуки в генеалогії як не Рюрика, то хоч Чингісхана, а в ідеалі крапель польської, єврейської чи німецької крові з далеким прицілом, щоб хоч діти пожили як люди. Виходить, батьки та сусіди, тобто ми з вами, хто з України в закордони не прагне, не люди? У боротьбі з рабством головне здолати раба в собі. Історії українців мінімум п'ять тисяч років, на жаль.
триста років останні припадають на колоніальне минуле, те, що Україна пройшла геноцид, асиміляцію, але поступово українське суспільство відроджується.
Угу.
Наприклад, мізерна квота української мови на радіо, але вона з'явилась. І по останньому закону сімдесят п'ять відсотків, теж невелика квота, враховуючи, що ще до війни українці складали сімдесят вісім відсотків від загалу, теж повинна з'явитись на телебаченні. Тобто поступово цей процес відбувається. Єдине, що я хотів би звернути увагу, що в цьому процесі велику роль відіграємо саме ми, саме наше ставлення. Бо подивіться, зараз наші хлопці воюють з Росією. На лінії розмежування йдуть уже в повному системі бойові дії. Вже ніякі умовні.
Угу.
Вони жертвують самим дорогим, що у них є. Здоров'я, кінцівки, очі, життям.
Здоров'ям, життям.
Вони всім цим жертвують заради того, щоб була збережена Україна, українська мова, українська культура, ота сама неповторна філософія серця. Вони за це борються, вони переживають труднощі. От, здається, нам, нам треба теж навчитись в цей час, коли ми живемо завдяки їх спинам і завдяки їх пролитій крові спокійно і не знаємо вистрілу, навчити теж треба переживати труднощі. І коли ми є українці, то ми скрізь повинні спілкуватись українською мовою. Це невелика буде для нас трудність, але я думаю, коли хоча б двадцять відсотків жителів міста Житомира почнуть спілкуватись виключно українською мовою, то дуже швидко все місто Житомир перейде на українську мову. Ми повинні переживати ці трудності, бо інакше який тоді сенс існування нашого життя в цьому запіллі?
Угу.
І я хочу звернути увагу, що от Євробачення активно показує оцю боротьбу України. Наприклад, є такий конкурс «Переможець два». Ця виставка недавно відбулася і практично завершилась.
Угу.
А це була фотовиставка вояків, які в АТО втратили кінцівки. Але не просто вояків, які втратили кінцівки, які з протезами займаються спортом і готуються до відповідних виступів.
Угу.
Цю виставку в зв'язку з Євробаченням продовжили. Її поставили на Хрещатику, на Європейській площі.
Тобто гості столиці можуть її бачити.
Гості столиці можуть бачити, можуть бачити і громадяни України, і іноземці. І зрозуміло, що коли люди таке бачать, то вони розпитують і практично вони ще більше знайомляться з українською проблемою, і я сподіваюся, починають розуміти, що Україна зараз грає роль великого щита проти Азійської Орди. Як це було і за часи Київської Русі, як це було за часи, коли наші предки, скіфи, сармати, гуни боролися і захищали ці терени. Тобто оце осмислення цього процесу і осмислення цього процесу на рівні людей, і потім передача це в Європі на рівні людей, мені здається, це також один із ефективних проявів того, що пов'язано з Євробаченням.
Угу. Народна дипломатія – це, мабуть, один з найефективніших засобів, тому що поки від політиків дочекаєшся, політика – це мистецтво брехні. Хто це сказав? Макіавеллі?
Макіавеллі, хоча Макіавеллі вважав, що політика – це продовження людської природи. Політик, як і ми, використовуємо як позитив, так і негатив для досягнення своєї мети.
Єдине, що як кожен громадянин, який сподівається, що він є господарем в своїй країні, ми повинні розуміти, що ніхто за нас нічого робити не буде, ніяких проблем вирішувати не буде.
Ну так.
Крім того, партія в перекладі це означає частина. Тому будь-який політик представляє частину суспільства. І для суспільства він не може бути месією. Тому наше завдання – бути свідомими громадянами, сподіватись на себе і вимагати від політиків виконання законів і реалізації. Я думаю, тоді система запрацює.
Так, жоден поляк нам не залатає ями на дорогах, якщо свої ж власні робітники не перестануть заганяти по мішечку асфальту <laughs> за якусь копійку чи за плящину наліво, які бабці у двір чи десь комусь на дачу. Ну і відповідно ж, якщо їхні керівники виконуватимуть свою роботу, а не думатимуть, як на чому заробити ще до зарплати, до масличка на хлібець.
Ну, справа, справа в тому, що це є проблема, ви зараз підняли, яка Україна зараз вирішує.
Так це проблема, яка підкошує українську культуру. Вони ж нерозривні, між собою поєднані.
Справа, справа в тому, що культура формує цінності. Цінності – це фундаментальні ідеї, які визначають, увага, наш спосіб життя і реакцію на будь-які дії.
Угу.
Зараз серед культури цивілізації є ті найвпливовіші, які через свою соціальну структуру реалізують поняття гуманізму. А Україна проходить дуже складний період, вона гуманізм і людину поступово ставить на перше місце, але в боротьбі з старою колоніальною соціальною структурою, яка діє на теренах України. І от зараз наступило дуже нагальне питання. І вирішення цього нагального питання пов'язано з виживанням самої України. Суспільство буде активним і дієвим, коли у неї є еліта. Еліти – це професіонали і патріоти, причому з різних прошарків суспільства. Гарний робітник, професіонал-патріот – це еліта, службовець, професіонал-патріот – еліта, бізнесмен, інженер і так далі. І хочу...
Професійність набувається, а от елітарність її ж треба виховувати.
Патріотизм, ви знаєте, і професійність набувається, і патріотизм виховується, особливо, коли людина звертається до української традиції, бо в українській традиції основою всього є рід.
Угу.
Але коли ти виходиш з цього роду, ти береш п'ятдесят відсотків по лінії мами на рівні гени, п'ятдесят відсотків по лінії тата, сто відсотків. сто відсотків здібності, як позитивних, так і негативних. І через твою неповторну індивідуальність продовжується, реалізовується цей рід. Але цей рід, він продовжується не в вакуумі. Він продовжується в українському суспільстві. А вже саме українське суспільство формується з таких родів, із таких індивідуальностей. І на цій базі виникає нація. Тому цей рід, індивідуальність і нація – це характерна риса українського суспільства, де кожен відіграє свою роль.
Угу.
І коли в цих цінностях є взаємоповага, є любов, наприклад, як виховується любов до батьківщини, то це розуміння, що все, що створено навколо тебе, це створено працею твоїх предків, повага до своїх предків. Це так формується патріотизм. А професіоналізм – це коли ось ті здібності, які ти отримав від роду, ти усвідомлюєш, що ти є продовжувачем роду, І на якому рівні ти будеш жити, так буде продовжувати твій рід, то вони формуються через розвиток здібності, через роботу над собою, через пошук тої самої, як говорив Григорій Савич Сковорода, сродної праці, праці, яка відповідає твоїм здібностям.
Угу.
Бог, як казав Григорій Савич Сковорода, зробив потрібне легким, непотрібне важким. Ну і зрозуміло, що реалізуєшся ти в українському суспільстві, а основою українського суспільства є та сама нація, яка складається з родів і індивідів. Тому ти повинен зайняти свою соціальну нішу і в цій соціальній ніші стати творцем, стати паном Богом, щоб приносити користі собі і суспільству. Ось цей український світогляд відображається в нашому повсякденному житті. Це як ми організовуємо роботу, як відпочиваємо, до речі, як ми організовуємо те ж саме Євробачення, як ми сприймаємо людей на Євробаченні, як ми ставимось до себе, до оточуючих, все це є в українському світогляді.
Угу.
Єдине, що в українській культурі ми зазнали процесу асиміляції через геноцид, який проводила спочатку Російська імперія, потім Радянська Росія, а зараз проводить Російська Федерація. Війна – це практично нищення, це геноцид, це переселення великої кількості населення, це поява дітей-сиріт. І хочу звернути увагу, цей же геноцид, він іде не тільки на рівні військовому, він іде на рівні інформаційному. Коли включиш російське телебачення і побачиш там нову постановку того ж Тихого Дона, то коли покажуть українців, їх, по-перше, назвуть хахлами, а потім покажуть якимись жадібними, скажімо так, і трусоватими, і не більше. І все це передається і розповсюджується в масовій культурі.
Не обов'язково Тихий Дон. Варто подивитися перезвані вже серіали, як Пес, Фес і всі решта, де якщо українка, то це обов'язково повія, якщо українець, то це обов'язково або злочинець, або продажна шкура. В будь-якому випадку людина дотична до України або вихідець з України подається як негативний герой. Це продовжує йти не лише на російських каналах, це продовжує йти в українському телепросторі.
Тому я хочу звернути увагу повернення українців до своєї традиції, бо ми її можемо виконувати в побуті, але абсолютно не усвідомлювати. І от тоді у нас на перше місце виходить та сама впертість.
Угу.
Тільки коли ми її усвідомлюємо, відчуваємо і розуміємо, тільки тоді ми починаємо її по повній любити і вміти нею користуватись. Тобто користуватись практично, звучить парадоксально, самим собою. З іншого боку, зараз в суспільстві є позитивні зміни, це сімдесят п'ять відсотків квоти на телебачення, двадцять п'ять відсотків мізерна квота на радіо. Те, що Євробачення проводиться і проводиться в Україні, і тут дві мови: українська пануюча, ну і англійська як мова міжнаціонального спілкування.
Угу. Але організатори в основному говорять і дають інтерв'ю російською. Це теж так якось трішки серпиком.
Так от, тут є, тут є дуже важливе. Оцей процес асиміляції, оцей процес геноциду, він нав'язав нам російський світогляд. А російський світогляд є абсолютно протилежним і несумісним з українським. Коли звернутися на російський світогляд, то там велику роль грає колективізм. На першому місці стоїть колектив. І людина цьому колективу підпорядковується, коли у неї гарно розвинуті мізки, вона вчиться маніпулювати цим колективом.
Угу.
А колективізм розвиває у людини дуже сильно чуттєвий світ. Бо, вибачте, колективне рішення – це середина між геніальною точкою зору і, м'яко кажучи, не дуже геніальною точкою зору.
Угу.
Крім того, людина ніколи виступити проти колектива не може. Колектив практично її змете. Тому у росіян на перше місце виходить чуттєвий світ. Але чуттєвий світ, він дуже такий мінливий. Він підпорядковує і розум, і відчуття. Тому ще в Російській імперії міністр освіти Уваров створив ідеологію, яка стала основою, що саме цікаве, і Російської імперії, і Радянського Союзу, і сучасної Росії. Там ідеологія була проста, що росіяни – народ месіанець. Причому осмислювати, чому це не треба, бо вони не сповідують православ'я, це вже достатньо. І що цей народ-месіанець через царя-батюшку несе свою месіанську функцію всім іншим людям. Тому цар-батюшка – месія. В Радянському Союзі народ, який всьому світу нес комунізм. І дивіться, яке було протиставлення.
Угу.
Чому росіяни старший брат? То тому, що вони несуть комунізм. А чому українці молодший брат? То тому, що вони зайняті сільським господарством, такі обмежені, куркулі і не більше.
Угу.
Тому вони не можуть грати такої ролі. Ну і ясно, що свій месія генеральний секретар. Зараз ситуація змінилась тільки в назві. Народ месія, який несе всьому універсальну, неповторну російську культуру. І що саме цікаво, спитаю російськомовних, які живуть в Україні, в чому ж суть цієї культури? Більшість обмежиться кулінарією і, скажімо так, нецензурною лексикою. В крайньому випадку розкажуть, що є такі Пушкін і Достоєвський. І не більше. Я думаю, що з всіх російськомовних тільки п'ять відсотків це ті, хто зберігали ту саму російську культуру. І на неї орієнтуються. Всі інші – це люди, які асимілювали. Треба було отримати в Радянському Союзі вищу освіту, треба було краще влаштуватись, треба було знати тільки російську мову, відмовлятись від української.
Досить було просто знати.
І відмовлятись від української, українських традицій. Ну, тепер вийшло знову те ж саме відчуття колективізму на перше місце, тільки тепер російська культура, неповторна, універсальна, яку вони несуть, і є свій месія, який називається президент. Це абсолютно протилежний погляд. Чому він протилежний? Українська культура орієнтується на рід, орієнтується на націю, але вона також на перше місце ставить індивідуальність. Шлях людини через рід, шлях людини через націю йде через свою індивідуальність і через свою сродну працю. Коли навіть створюється колектив, то українець займає в колективі ту соціальну нішу, яка вважає, що відповідає його здібностям. І тоді він діє як часовий механізм. Це от схильність українців до самоорганізації. А у росіян колективізм абсолютно інший. Колективізм, який орієнтується на ідеологію і повне підпорядкування цій ідеології, значить повне підпорядкування колективу. Ми протилежні. Це довела історія.
І тому дуже часто, коли от українці проходять через процес асиміляції, навіть в третьому поколінні, вони до кінця російську ідеологію сприйняти не можуть, тому що у них ось там, на свідомому рівні, залишається це сприйняття індивідуальності. І вони хочуть мати щось своє. Тільки коли в українському світогляді людина стає і професіоналом, і патріотом, бо вона усвідомлює не тільки свою індивідуальність, а ще й належність до роду і нації, то тут вона відмовляється в російському світогляді і від власного роду, і від власної нації. От тоді виходить на перше місце той необмежений, скажімо так, індивідуалізм, який перетворюється навіть в егоцентризм. І, відповідно, це викривлює не тільки життя самої індивідуальності, а викривлює стосунки в українському суспільстві. От ці проблеми зараз українське суспільство вирішує. Вирішує дуже тяжко, дуже складно. І хочу звернути увагу, що вирішення цих проблем пов'язано не тільки з економічними факторами, а в основному з культурними факторами, зміною світогляду. А зміна світогляду – це зміна звичок. А щоб звичку змінити, це треба як мінімум сорок днів і умови для цього.
Розуміння, усвідомлення, бажання.
Бажання і мета. Тому я хочу звернути увагу, що ось такі конкурси, як Євробачення, які хоч і проводяться в умовах війни, це зрозуміло, але де велику роль приділяють саме українському світогляду, українській культурі, де розказують про українську війну, про українську проблему, вони нам необхідні. Єдине, що, мені здається, при організації таких конкурсів треба більше приділяти українськості і більше давати рекламу того самого українського світогляду, та й використовувати ці конкурси для того, щоб більшість населення розуміла, що є своя неповторна національна культура, яка сформована як мінімум п'ять тисяч років тому. І що ця своя національна культура є європейською, і що в кожний період формування Європи вона мала свій вплив. Наприклад, стародавні часи, третє-друге тисячоліття до нашої ери, арійська трипільська культура і цивілізація стала одним із центрів формування Європи. Пізніше таку роль починає грати Греція і Рим.
Угу.
За часи епохи Середньовіччя, Київська Русь, де в одинадцятому столітті в Києві живе сто тисяч чоловік, в Переяславі, Чернігові по п'ятдесят тисяч чоловік. Для порівняння, Париж тільки через сто років добереться до п'ятдесяти тисяч, а Берлін буде мати тридцять тисяч. Там в одинадцятому столітті було вісім світових базарів, купці з Індії, Китаю, Німеччини, чотириста золотоверхих церков. І все це описує німецький найманець, який з маленького міста Берліна в велике місто Київ приїжджає на заробітки. І хочу звернути увагу, цей український світогляд там зберігається. Єдине, що він приймає християнські форми. Тепер, щоб сприйняти християнство, українець сприймає його через серце, любов, осмислює через розум, за допомогою Євангелія, поєднує в єдине ціле І реалізують через сильну волю. Причому саме в цей період формується той напрямок, який пов'язаний з родом. Кожен українець розуміє належність до свого роду.
Угу.
І саме в цей період формується, як не парадоксально, в межах християнської етики, свободою вибору. Бо людина або виконує те призначення, для якого їй дав Бог, або не виконує свого призначення. Відповідно, за це відповідає ще при житті. Ну і цікава особливість українського світогляду тих часів, що український світогляд не визнає ніяку месіанську функцію жодного народу. Всі народи рівні перед Богом, бо саме Бог дає благодать народу тоді, коли вважає за потрібним. Все це розписано в творі митрополита Іларіона «Слово о законі і благодаті», приблизно тисяча п'ятдесят третій рік. Це наш внесок в ту ж саму європейську культуру. Потрясаюча епоха, епоха відродження. Починається десь тринадцяте-чотирнадцяте століття на території Північної Італії, де на перше місце починають ставити особистість і розуміти, що для її розвитку потрібна свобода. Це відходи від тої середньовічної схоластики і обмежень. По сімнадцяте століття це відродження захоплює всі країни світу, в тому числі Польщу і Україну. Так, тоді виник польсько-український конфлікт. Але в цьому протистоянні українці показали свій характер. Польська культура піднялася завдяки тому, що використала досягнення епохи відродження. Те ж саме зробила і українська культура. Наш світогляд, наша філософія серця збагачується розумінням того, що кожна індивідуальність неповторна в цьому світі, і вона впливає на свою долю. Це відобразилось в створенні козацтва, братського руху, створенні Києво-Могилянської академії Острозької, а потім поєднання це в єдине ціле і в національно-визвольній боротьбі. Причому оцей індивідуалізм, розуміння того, що ти людина вільна, а реалізується за часи козаччини дуже сильно, тому що практично вся Україна показачується за часи Зиновія Богдана Хмельницького. В історії я знаю дві країни, в яких військова верства привела до зміни суспільства.
Угу.
Це Японія, де велику роль грали самураї, і Україна, де велику роль грала козаччина.
Угу. Сподіваюсь, історик і публіцист Іван Нагіленко довів і упертюхам, що нам є про що розповідати європейцям. Більше в нових передачах «Слово і час». Для вас працювала журналістка Олена Корж. Щасти всім нам! Почуємось!